Вітаю! Мене звуть Назаревич Руслана. Я директор садочку та центру розвитку «Країна дитинства» на Озерній двадцять шість А. Запрошую вас на екскурсію нашим садочком. В нашому садочку велика, простора, закрита територія. На територію нашого садочку можна зайти лише за спеціальним пропуском. Отож, запрошую вас всередину. Зайшовши до садочку, перше, що ви побачите, це зона рецепції. Тут посмішкою зустріну вас, звичайно, я. Відповім на всі ваші запитання, а також пообіймаюся з дітками. На першому поверсі знаходиться затишна зона очікування для батьків, а також їх діток. Саме тут знаходиться центр розвитку, де дітки можуть навчитися англійської, живопису, шаховій майстерності, а також для найменших малючків є студія раннього розвитку. Також в цьому кабінеті знаходиться студія підготовки до школи, де дітки навчаються основам логіки, математики, а також грамоти. Запрошую вас до нашого мюзик-холу, де регулярно проводяться наші масштабні свята. Також тут проходять заняття із футболу, сучасних танців, карате, а також гімнастики. Окремо у нас є студія вокалу та фортепіано. У нашому садочку є групи усіх вікових категорій, а саме ясельна група для діток двох-трьох років, молодша група для діток трьох-чотирьох років, середня група чотири-п'ять років, а також найстарша група п'ять-шість з половиною років. На другому поверсі знаходяться просторі групи нашого садочку. Кожна група обладнана окремою роздягальнею з індивідуальними шафами з персональним фото. Група обладнана окремою ігровою зоною, де дітки відпочивають, граються та спілкуються між собою. Також окрема зона, де дітки навчаються. Також в цій зоні дітки харчуються. До речі, у нас є власна кухня, власний кейтеринг. Наша кухня працює за міжнародними стандартами ХАСП та ІСО, а це значить, що до харчового процесу застосовуються майже вимоги, і ви можете бути спокійними за якість харчування ваших дітей. В спальній кімнаті, де за кожним закріплене індивідуальне ліжко, дітки дивляться найсолодші сни. А це наш ігровий майданчик, де дітки весело та активно проводять дозвілля. Наввипередки з'їжджають з гірки, блукають над складними лабіринтами. Дітки разом з вихователями доглядають за фруктами та овочами на наших власних городах. А в зоні відпочинку дітки малюють, грають в настільні ігри, а також відпочивають. Невід'ємною частиною садочку є безпечне облаштоване укриття. Під час повітряних тривог навчальний процес не переривається, а також дітки знаходяться в цілковитій безпеці. Країна дитинства – це простір щасливих діток. Отож запрошуємо кожного з вас на екскурсію до нашого садочку на Озерній двадцять шість А.